Більше 10 років я нарощувала вії, і тепер я вирішила відмовитись від цієї процедури. Багато хто каже, що це вже типу не модно, що це колхоз, вже давно пройшли вік наращувати вії, але я вам скажу, що я всі ці роки наращувала і мені дуже-дуже подобалось. Перш за все, я робила це заради свого комфорту, тому що в мене не було часу зранку вставати і фарбуватися. Мені подобалося, що я просто встала і гарненька пішла. Просто щоб вії не виглядали як колхоз, не треба наращувати великі об'єми. Наростіть собі легку класику, і це буде виглядати, наче просто профарбовані туш'ю вії. А я вирішила не нарощувати, тому що в моєму місті немає такого майстра, який відповідав би всім моїм вимогам. Ну і в принципі для мене це не є проблемою, тому що я собі подобаюсь і без косметики. Мені подобається, коли в мене просто нафарбовані брови і все. Ну а в період, коли в мене буде овуляція і прекрасне настроєння, я намалюю собі стрілки і нафарбуюсь туш'ю. Я щиро вважаю, що якщо дівчина не впевнена в собі, то щоб вона собі не наростила і не зробила хоч 15 тисяч операцій, це все без толку, тому що вона просто себе не любить. І навіть якщо з часом ви побачите, що я все-таки собі наростила вії, не треба мені писати: "Ви ж себе прийняли, ви нащо наростили вії?" Якщо мені захочеться, я нарощу. Так само і питання зі схудненням. Якщо я перестала худнути і прийняла себе, це не значить, що я не можу збалансовано харчуватися. Я вважаю, що все повинно робити з любов'ю до себе.